Good morning, children. Revision time, revision time. Open your book, please. Page 37. Open your book, please. Page 37. Let's read and translate the text. It's my breakfast. Це є мій сніданок. It's tasty. Він є смачний, тобто сніданок. I have got, я маю, an egg, одне яйце, a sausage, одну сосиску, and і a cup of tea, і чашку чаю. For breakfast, на сніданок. It's tasty, це є смачно. I have got a cheese sandwich, я маю сирний бутерброд, and і a glass of milk, склянку молока, for breakfast, на сніданок. It's tasty, це смачно. Next slide. Breakfast, tasty, sausage, egg, a cup of tea. Next slide. Cheese, cheese sandwich, glass of milk. Glass of milk, glass of milk. Okay, ready? Next up, next slide. New words, new words. What, what, what? Що? What is it? Що це? What is it? Що це? Have got. Маєш. Have got. Маєш. What have you got? Що ти маєш? What? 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 Що? Have you got? Ти маєш. Що ти маєш? Grapes. Grapes. Виноград. Дивіться, я спеціально обрала малюночок сірого кольору, так буде легше запам'ятати. Сірий колір – це gray, gray, а grapes, grapes – це виноград. Grapes – виноград.
Наступне слово pear. Дивіться, який чудовий малюночок. Ми з вами знаємо, що ведмідь буде bear, bear. І тут, дивіться, нашу грушу перетворили у ведмедика. Груша буде pear, pear, грушо-ведмідь. Bear – це ведмедик, pear – це груша. Можна вимовляти просто пе, пе, з довгим звуком е. Окей. Next. Strawberry. Чекайте. Strawberry, strawberry. Це в нас полуниця. Як можна запам'ятати? Дивіться, дуже схоже на слово українське страва. Можна запам'ятати страва з полуниці. Strawberry, strawberry, страва з полуниці. Наступне слово в нас peach, peach. Особисто мені слово peach один в один нагадує слово пічка, тільки скорочено піч. Тому ми запам'ятовуємо, що мама поставила в піч пиріг з персиків. Peach. Бачите, ось персика – це пиріг з персиків. Окей, next slide. Apple. Apple. Ми вже з вами вчили, коли вчили звуки, що apple, е, apple – це яблуко. І це logo of famous company Apple. Це логотип відомої компанії Apple. Далі eat, eat – їсти, знайоме нам слово. Eat – їсти. Іти і їсти буду, да? Eat – їсти. Cherry, cherry – черешня, вишня. Дуже схоже, правда? Cherry, черешня, вишня. Ще є такі помідорчики, cherry, називають їх міленькі на гілочці, правда? Cherry, черешня, вишня. Тепер, дивіться, вчимо сьогодні два дієслова. Give, give – давати, give – давати. Take, take – брати. Take – брати. Ось, якщо ви уважно придивитеся, то слово take – брати дуже схоже на слово таке. Ми можемо уявити, ну, таке собі. Я візьму, ну, це таке собі. Take, take, брати. При читанні остання німа і не читається, але ось ця голосна попередня читається як A, тому виходить take. Я візьму, ну це таке собі. Take. Наступне слово ми знаємо, словосполучення I like. I like. Мені подобається. Якщо вам подобається це відео, поставте лайки, вподобайки. Так, і останнє, the last word for today. Останнє слово на сьогодні, it's kiwi. Kiwi. Як ви зрозуміли, це ківі. Нічого складного. Давайте ще раз повторимо слова. Just a minute.
What, what, що, have got, have got, маю, мати, тобто щось мати у своїй власності. Grapes, grapes, від слова gray – сірий. Bear – це ведмідь, pear, pear – груша. Strawberry, strawberry – страва з полуниці. Ну, точніше, strawberry – це полуниця. Peach, peach – це персик. Peach – персик, дуже схоже на слово пічка. Окей, next slide. Apple, apple – яблуко. Eat, eat – їсти, іти їсти. Cherry, cherry – схоже на черешня, черешня, вишня. Give, give – давати. До речі, подаруночки ще інколи називаються gifts, gifts від слова давати. Подарунки. Take, take – брати. Take – брати. I like – мені подобається. Kiwi, kiwi, ківі. Окей, next slide. Open your book, please, page 39. Open your book, please, page 39. Page 39. Let's read and translate the text. Давайте прочитаємо і перекладемо текст. Окей. Let's start. Почнемо. What, що, have you got? Що маєш ти? Дивіться, слово have got, мати, розділяється словом you, ти. Що маєш ти? Або що ти маєш? Відповідь: I, я, have got, маю, grapes, grapes, виноград. I like, мені подобається, або я люблю grapes, виноград. Next. Наступне речення. What, що, have you got? Що маєш ти? I, я, have got, маю a pear, грушу, одну грушу. Ми, дивіться, можемо як оце слово прочитати? Можемо прочитати pear, pear. Можемо прочитати лише два звука p, але взагалі звучить як довгий звук p, типу дві букви е. Ну, якщо ви скажете п, це теж буде правильно, бо звучить воно дуже схоже і при швидкому темпі мовлення не розрізняється. I like, я люблю pears, pears, груші. Я люблю груші.
What, що, have you got, ти маєш? Що ти маєш? I, я, have got, маю strawberries. Strawberries, я маю груші. I like, я люблю або мені подобаються strawberries. Пробачте, будь ласка, я неправильно переклала. Давайте ще разок. What have you got? Що ти маєш? I, я, have got, маю strawberries, полуниці. Множина. I like, я люблю strawberries, полуниці. Я люблю полуниці. Так, next slide. What, що, have you got, ти маєш? I, я, have got, маю a peach, один персик. I like, я люблю peaches, peaches, персики. I like grapes, я люблю виноград. Pears, pears, груші, strawberries, полуниці, and і peaches, peaches, персики. But, але, I have got, я маю an apple, яблуко, одне яблуко. Тобто хлопчик всі фрукти любить, але в нього яблуко. Що пропонують друзі? Take it. Візьми це. Тобто вони йому пропонують свої фрукти. Візьми це. And і eat. Eat. Їж. Eat. Це. Eat. Виходить, дивіться, бачите, два зовсім різних слова читаються однаково. Eat. Їж, it. Це. Please, please. Будь ласка. Ось тут звук з. Please. Так, тепер дивіться, ми завжди з вами буквосполучення TH читали як з. Але сьогодні ми будемо читати його як С. І виходить ось так. Thank you. Дякую тобі. Thank you. Дякую вам. Дякую вам. Він дякує своїм друзям за те, що поділилися з ним своїми фруктами. Thank you. Дякую вам. Не забувайте, що текст треба не лише читати, а й перекладати. Next slide. Listen, listen. Послухай and point, покажи. Так, дивіться, що ми з вами на цьому етапі робимо. Я вмикаю трішечки менший екран. Just a minute. Щоб ми цю вправу з вами послухали. І вмикаю також аудіо.
Lesson 2.
Just a minute. Okay, I hope you will see my screen. Я сподіваюся, ви побачите мій екран. Let's listen. Слухаємо. Just a minute.
Exercise 2. Listen and point. 1.
What have you got, Taras?
What have you got, Taras?
Is it an orange?
Is it orange? Воно оранжеве?
No, it's not an orange.
It's not an orange. Це не оранжеве.
Is it a big green pear?
Is it a big green pear? Це велика зелена pear, груша.
No, it is not.
No, it is not. Ні, це не так.
I have got a big red peach.
I have got, я маю, a big, великий, red, червоний, peach, персик.
I like peaches.
I like peaches. Я люблю персики.
2. What have you got, Olesia? Have you
What have you got, Олеся? Що ти маєш, Олеся?
got grapes?
You have got grapes. Ти маєш grapes, виноград.
No, I haven't. I
No, I haven't. Ні, я не маю.
haven't got grapes.
I haven't got grapes. Я не маю виноград.
Have you got red strawberries?
Have you got red strawberries? Маєш ти червону strawberries, полуницю?
No, I haven't.
No, I haven't. Ні, я не маю.
I have got red cherries.
I have got red cherries. Я маю red, червоні, cherries, вишні або черешні. Окей, next. Тобто, дивіться, ми з вами обираємо ось так. Спочатку вибирали серед цих трьох фруктів, потім вибирали серед цих, і далі лишилася остання нижня лінія.
I like cherries.
I like cherries. Я люблю вишні, черешні.
3.
What have you got, Bill?
What have you got, Bill? Що ти маєш, Bill?
Is it a yellow banana?
Is it a yellow banana? Це жовтий банан?
No, It isn't a banana.
No, it isn't a banana. Це не банан.
Have you got a big red peach?
Have you got a big red peach? У тебе великий червоний персик?
No, I haven't got a peach.
No, ні. I haven't got a peach. Я не маю персика.
I have got a big green kiwi.
I have got, я маю a big, великий, green, зелений, kiwi, ківі.
Lesson 2. Exercise.
Я маю великий зелений ківі. Окей, very good. Я вам надішлю аудіозапис, послухайте ще аудіозапис до тексту і аудіозапис до вправи другої. Дивіться, сьогодні я не задаю письмових вправ, не задаю багато читання, хоча читання там ще є на зворотній сторінці. Але завдання у вас буде наступне. Спробуйте перекласти текст не лише читаючи, а й ще по аудіофайлу. Тобто, так як я робила, слухаєте шматочок, ставите на паузу і перекладаєте. Потренуємося перекладати на слух. It's all for today. Це все на сьогодні. Lesson is over. Goodbye.